Вітаю вас, діти, в нашій творчій майстерні. Я вам сьогодні пропоную послухати легенду про новорічну ялинку. У давні часи в багатьох країнах люди вірили, що дерева – це домівка духів ельфів. От і вирішили вони і для себе знайти священне дерево. Це дерево, обране для захисту будинку від усяких негараздів, повинно було бути вічно зеленим. Саме таким деревом вважається ялинка, бо ялинка залишається зеленою навіть узимку, і вона вважається символом сили життя. Гілки ялинки прикрашали символами достатку і родючості, овочами, фруктами, горіхами. Тож сьогодні в нашій майстерні я вам пропоную сконструювати ялинку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, бажано двосторонній, смужка коричневого кольору, туба з картону, клей, ножиці, пензлик, а також готові прикраси для ялинки. Починаємо працювати. Тубу з картона щільно намазуємо клеєм. Зверху наклеюємо коричневу смужку. Це буде стовбур нашої ялинки. Обережно ножицями треба зробити два надріза справа та зліва, тому попросіть допомоги у дорослих. Візьмемо аркуш паперу зеленого кольору і на відстані пальчика складаємо аркуш навпіл. Потім перевертаємо і загинаємо з іншої сторони, щільно притискаючи. Знову перевертаємо і знову загинаємо, щільно притискаючи. Таким чином ми загинаємо аркуш паперу до кінця, утворюючи ось таку гармошку. Нашу конструкцію складаємо навпіл. Всередині з однієї сторони намазуємо клеєм і склеюємо разом, щільно притискаючи.
Розкриваємо. Ось така крона ялинки у нас з вами вийшла. Тепер можна її прикрашати. Я прикрасила зірочкою та кульками. Прикрашати ялинку ви можете за своїм бажанням. Прийшов час крону нашу вставити в стовбур дерева. Ось таким чином. Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги у дорослих. Ось така новорічна ялинка вийшла у мене, а яка ялинка вийшла у вас? Чекаю фото ваших робіт. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна й срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!